Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Вірую в воскресіння плоті, вічне життя. Ці слова ми повторюємо кожної неділі, коли під час, під час кожної святої меси, коли визнаємо нашу віру. Віра є дорогоцінним даром, який кожен із нас отримав задарма свого часу від Бога. І Господь Бог, коли обдаровує людину, очікує від неї, що людина буде розвивати ті таланти, ті подарунки, які вона отримала, а не вчинить так, як той невірний слуга, який отримав той талант від свого господаря, але зі страху перед ним злякався і закопав його далеко у землю. І окрім того, що віра є даром, віра також і є певною обіцянкою. Господь є тим, хто першим завжди виходить на зустріч людині і пропонує їй вступити у союз. І обіцяє людині, але якщо людина буде дотримуватися певних умов, тоді все буде добре. Але чи задумувалися ми з вами, що чому людина дуже часто відкидає це Боже запрошення? Отож, спробуємо на прикладі сьогоднішнього Євангелія подив... розду... задуматися над цим. Чому так складно повірити Богові? І на початку варто зазначити, що вірування і віра – це є два різних поняття, оскільки вони мають різні джерела. Вірування вони беруть свій початок з наших відчуттів, що є саме так, а не має бути по-інакшому. І наші відчуття можуть піддаватися різним впливам. Наприклад, можемо знайти також подібну групу однодумців, які поділяють наші пережиття, переживання. Але характерною рисою цих вірувань є те, що вони не можуть суперечити тому уявленню, яке намалювала собі людина про світ.
Натомість віра має своє джерело в Богові. І коли Господь промовляє до людини, людина приймає це слово. Не тому, що Господь її якось переконує в цьому, що послухай, це так буде правильно. А людина приймає це слово, тому що його сказав Господь Бог, і говорять, і це слово продовжують також говорити і апостоли. І якщо ми насправді себе вважаємо віруючими людьми, то ми прийм-, то ми приймемо певну науку, навіть якщо вона суперечить якимось нашим внутрішнім, внутрішнім пере-, нашим внутрішнім переконанням. І приймемо його також тому, тому що так сказав Ісус Христос. І прикладом такої віри ми можемо знайти досить багато у Святому Письмі. Такий самий простий промовистий для нас приклад є, коли наш благословенний Господь говорить, що воістину кажу вам, що якщо не буде, не будете їсти моє тіло і пити мою кров, то не матимете життя в собі. І якби Ісусові йшлося про велику кількість послідовників, то Він би взяв би під увагу, що ці слова когось можуть шокувати, в когось можуть здивувати, хтось їх може не зрозуміти, і якось би відкоригував би цю науку, яку він хоче, хоче запропонувати. Але Христос прийшов не для того, щоб знайти собі багато послідовників. Христос прийшов для того, щоб дати нам, дати нам спасіння. І коли Христос побачив реакцію людей, які були шоковані і почали масово відходити, Він відреагував на це досить просто. Він звернувся до дванадцятьох своїх найближчих учнів і запитався: «Ви теж хочете відійти?» На що святий апостол Петро в імені решти апостолів сказав: «Господи, а куди ми підемо? У Тебе ж є слова життя вічного». І тому от ця обітниця, а саме обітниця Воскресіння, може бути для нас набагато незрозумілішою, ніж таємниця Євхаристії.
Деяким людям настільки складно її зрозуміти, що їм набагато легше повірити в реінкарнацію, що в наступному житті я можу бути котиком, або Воскресіння – це лише є певний символ, що насправді нічого немає, проживемо прекрасне, щасливе життя і на тому, кажуть, кінець. І все так і завершиться. Але чому для нас, християн, це Воскресіння і вічне життя є настільки важливим? Чому така велика таємниця може збагатити нас саме зараз, саме тепер, тут і на землі? І крокуємо далі сторінками Святого Письма і пригадаймо розмову Ісуса з садукеями. Садукеї, які ставили під сумнів взагалі вічне життя, які вирішили прийти і підловити божественного вчителя на якомусь слові. І тому вигадали історію про жінку, яка бо вийшла заміж за сімох чоловіків і навіть того останнього сьомого пережила. Але для, і для того, щоб підірвати якось авторитет вчителя. На що Христос сказав досить просто: ані не знаєте ні Писання, ані Божої сили. І ця згадка про Божу силу заслуговує таке на особливе, на особливу увагу. І якби б Ісус Христос не прийшов би на цю землю, не став би людиною, не помер за нас, то наша доля була би досить сумною. Ми б все би закінчилось так, як он в Старому Завіті. Ми б перейшли би в Шеол, в таке впевнене місце очікування, де нашим очікуванням не було, не було би кінця. Але Христос дає обітницю, що кожен із нас може бути. І також, що ця обітниця бути з Христом, це є великим даром від Бога до людини. І також підсумовуючи все, що вище сказано, що передусім труднощі з цим Воскресінням мають ті люди, які закриті на ту Божу благодать, які ставлять певні опори.
Але натомість ми, християни, кожного разу, коли приступаємо до таїнства покаяння, до Євхаристії, і саме Євхаристія оживлює, оживляє в нас цю віру у вічне життя. І я бажаю кожному з нас, щоб кожного разу, коли ми приступали до так прекрасного таїнства, наша віра у вічне життя поглиблювалась, чого бажаю вам і собі. Амінь.